Вітаю вас, малята! Сьогодні ми познайомимося із декларацією прав тварин. Тварина, як і людина, жива істота, а кожна жива істота має свої права. Давайте дізнаємося, які ж права мають наші менші друзі, домашні тварини. Жодна тварина не має бути покинута. Домашні тварини дуже вірні друзі. Вони прив'язуються до своїх господарів та з радістю зустрічають їх на порозі квартири. А чи можна виганяти тваринку, якщо вона вам набридла або не слухається вас? Ні, ми відповідальні за тих, кого приручили. Але, на жаль, безпритульних тваринок дуже багато. Як же ви можете їм допомогти? А ви можете залишити їм воду, їжу, але в жодному разі не намагайтеся підійти до них близько або погладити їх, бо безпритульні тваринки можуть вас травмувати. А ще домашні тварини мають право на піклування. Для того, щоб ваш домашній улюбленець виглядав гарно, його потрібно мити, стригти, розчесувати, годувати, вигулювати, тобто піклуватися про нього. Кожна тварина має право на власне середовище існування. Лісові тварини самостійно про себе піклуються та будують домівки, а ось домашні тварини не можуть піклуватися про себе самостійно, тому господарі повинні піклуватися про те, щоб у домашньої тваринки було своє місце – стойло, хлів, будка або корзинка чи коврик. Як і люди, тварини мають право на допомогу. Якщо людина захворіла, вона звертається до лікаря, а наші домашні улюбленці не можуть самостійно про себе подбати, тому подбати про них повинні їх господарі. Якщо тваринка захворіла, господарі звертаються до лікаря, який лікує тварин. Ви пам'ятаєте, як називається цей лікар? Так, ветеринар. Жодна тваринка не повинна піддаватися жорстокому поводженню. Дуже часто, якщо тваринка зробила щось не так, господарі сердяться та можуть її вдарити. Вчиняти так не можна. Тваринка – це маленька істота, яка не може дати вам відсіч, тому в жодному разі тваринок ображати не можна. Тож тваринки мають право на любов. Домашні тварини люблять вас просто так, незважаючи ні на які обставини, тому і господарі повинні любити своїх вихованців. Обійміть їх, погладьте, пограйте з ними, і вони завжди будуть дарувати вам свою любов. Сподіваюся, малята, що ви не ображаєте своїх домашніх улюбленців, любите їх, піклуєтеся про них, адже це найвірніші наші друзі. Тож бажаю вам, аби поруч з вами завжди був вірний чотирилапий друг, а ви про нього піклувалися та любили його.